Доброго дня, мої любі малята! Дуже рада вас вітати. До нас сьогодні завітала Марічка. Привітайтеся з нею. Добрий день, Марічко. Пограємося ми з Марічкою. Ми сьогодні будемо говорити з нею разом з вами про нашу наступну пору року. Як вона називається? Так, це літо. Молодці, малята. Відгадайте загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жито, яка пора? Так, це літо. Як ви загадали, що це літо? Тому що спека, жара. Як ми можемо назвати лагідно літо? Літечко. А літо яка пора року? Найтепліша. Чому? Улітку дуже спекотно. А зима яка пора року? Найхолодніша. Чому? Узимку дуже морозно. Давайте пограємо в гру яке, яка, який. Літечко яке? Тепле, веселе. Сонечко яке? Ясне, яскраве, тепле, ласкаве. Дощик який? Літній, теплий. Дні які? Сонячні, довгі. Вода у річці яка? Тепла, прозора. Так, а давайте розкажемо, що ж буває влітку. Погляньте, будь ласка, на великому малюнку, яка пора року намальована? Літо, так. А які ж ознаки літа зображені поруч? Сонечко, так, спека, ще. Дозрівають ягоди, так. Що ще? Веселка на небі, добре, що ще? Діти легко одягнені, так, згодна з вами. Ще що? Дозріває пшеничка в полі, так. А у тварин? А у тварин з'являються малюки, вони підростають. Згодна з вами. Молодці. А давайте пограємо в гру, що буває влітку. Улітку сонечко світить, гріє, посміхається. Улітку пташки в'ють гнізда, виводять пташенят. Повторюємо, улітку пташки в'ють гнізда, виводять пташенят. Улітку квіти Квітнуть, пахнуть, розцвітають. Так. Улітку бджілки збирають з квіток медок. Так, улітку достигають гриби та ягоди у лісі. Добре. Улітку діти купаються. Улітку діти купаються, загорають, ловлять рибу. Улітку дорослим і дітям подобається відпочивати біля водоймищ. У річках, ставках нашої країни живе дуже багато риб. Розкажіть про рибу, яка вам сподобалася. Якої форми тіло цієї рибки? Чим укрито тіло рибки? З яких частин складається тіло рибки? Де живе рибка? Що вона їсть? Як називається рибок-малюків? Яку користь приносять риби людям? Давайте я спробую розказати. Це карась. Форма тіла схожа на овал, вкрита воно лускою. Тіло рибки складається з голови, тулуба, хвоста та плавничків, має око та ротик. Рибка живе така у річках або ставках. Вона їсть комашок, також водорості. Маленькі рибки називаються карасики. Люди їх ловлять і їдять, вони дуже смачні. Спробуйте ви за цією схемою розказати нам про свою улюблену рибку. Але є істоти, які наполовину ховаються у воді. Хто це? Так, це земноводні. Чому їх так називають? Тому що вони живуть і у воді, і на землі. Жити і у воді, і на землі не дуже легко. За допомогою чого дихають риби? Так, за допомогою зябр. А за допомогою чого дихають наземні тваринки? За допомогою легенів. Земноводним тваринам довелося пристосовуватися на суші. Земноводні дихають легенями, а у воді – шкірою. Тому шкіра у них м'яка і ніжна. Ще є рептилії, істоти, що відрізняються від земноводних тим, що їхнє тіло захищене від висихання. У них щільна груба шкіра, іноді вкрита лускою. Діти, а давайте пограємо в гру «Скажи навпаки». Зима – літо, день – ніч, сонце – місяць, ранок – вечір, холод – тепло, дощ – сніг, світло – темрява, початок – кінець. Молодці!
Малята, зараз я пропоную вам пограти в гру «Яка пора?». Я буду казати у пору року, а ви повинні сказати слово ознаку, що характеризує цю пору року. Наприклад, на дворі літо, то яка пора? Літня. Починаємо? Зараз ранок. Яка зараз пора? Ранкова. Сьогодні йде дощ. Який сьогодні день? Дощовий. Сьогодні дме вітер. Яка сьогодні погода? Вітряна. Сьогодні гроза. Який сьогодні день? Грозовий. На небі світить сонечко. Яка сьогодні погода? Сонячна. Добре. Зараз місяць червень. Яка зараз пора? Червнева. Добре, молодці. А зараз я пропоную вам пограти в гру, що відбувається лише влітку. Я буду ставити вам запитання, а ви повинні дати відповідь і пояснити свою відповідь. Чи можна влітку в лісі назбирати проліски? Ні, тому що проліски квітнуть навесні, а не влітку. Чи можна влітку побачити, що йде сніжок? Ні, тому що сніжок йде взимку, коли холодно. Чи можна влітку нарвати ягід у садочку? Можна, улітку достигають ягоди. Чи можна влітку почути грім? Так, улітку йдуть грозові дощі. Ось добігає час нашого заняття. Ми сьогодні з вами дуже багато всього пригадали, так? Ми називали і слова ознаки, і називали слова навпаки, і вчилися описувати рибку. На цьому наше заняття завершене. До побачення, до наступних зустрічей.